Російські окупанти катують і вбивають українців, цивільних та військовополонених. Усе це вже відбувалося з українцями під час жорстоких сталінських репресій. Українську інтелігенцію ув'язнювали, а потім таємно розстрілювали за те, що вони прагнули самостійності і самостійної своєї країни окремо від Москви. Один з представників розстріляного відродження – український драматург, письменник Микола Куліш. Як і за що чекісти знищували його, дивимося в рубриці «Історія простими словами».
Він шалено обдарована постать української культури, яка була жорстоко вбита сталінським режимом. Його називають найвидатнішим драматургом України, талантом світового масштабу і навіть прирівнюють до Шекспіра. Микола Куліш – український драматург, режисер, письменник, діяч української освіти і педагог. Зробив вагомий внесок у розвиток українського театру і боровся за відродження нашої нації окремо від Росії, за що сам став розстріляним відродженням. Про унікальність Миколи Куліша та чекістські звірства проти нашої інтелігенції розкажемо просто зараз в історії простими словами. Народився майбутній письменник у бідній сім'ї на Херсонщині. Батько був наймитом, а мати письменною селянкою. З дитинства Микола наймитував теж, пас худобу і нянчив дітей заможних селян. Спочатку хлопець вчився у церковній школі, там помітили його здібності. І місцева інтелігенція вирішила допомогти зібрати гроші на його навчання. Микола вступив в училище, а потім у гімназію. Хлопець був лідером серед ровесників, рішучим, відвертим та різким, гострим на язик, зазначають історики. Кілька разів Миколу відраховували, як він писав сам, за організацію гуртків молоді і неповагу до начальства. Але, попри запальний характер, вчителі любили хлопця і підтримували. Згодом він вступив до Одеського університету, однак приступити до навчання не вдалося, почалася Перша світова війна. Юнака мобілізували до царської армії. На передовій Микола Куліш отримує важкі поранення, одне з них в голову. І навіть на фронті митець продовжує писати. Під час лютневої революції 1917-го стає на бік більшовиків, сподіваючись на побудову в Україні справедливого та вільного життя. З приходом гетьмана Павла Скоропадського Куліша на 5 місяців кидають за ґрати, як червоного офіцера, зазначає історична правда. Та й у в'язниці він займається літературою, впорядковує тюремну бібліотеку.
Згодом на Херсонщині письменник допомагає відкривати дитячі садочки і школи. В часи голоду рятує від смерті дітей. Пізніше стає інспектором шкіл і займається опікою безпритульних дітей. Шалену славу митцю раптово принесла постановка його п'єси з назвою «97» про голод на Харківщині. Говорять, що під час вистави жінки в залі не притомніли. А під театром чергували медики. За театральний сезон виставу показали рекордну кількість разів – понад 50. На ювілейний показ запросили у Харків автора. Микола Куліш вперше побачив свій твір на сцені. Коли режисер оголосив про присутність автора, зал вибухнув оплесками. А Миколу Куліша, який не хотів підійматися на сцену, артисти винесли на руках. Люди кидали квіти і захоплено кричали, інформує Суспільна культура. Цю виставу згодом побачили у США та в Москві. Микола Куліш переїжджає до української столиці – Харкова. Місто було центром відродження української культури. Тут митець знаходить однодумців і глибоко занурюється у творчість. Він стає президентом Вільної академії пролетарської літератури ВАПЛІТЕ, редагує журнали і починає співпрацювати з театром Леся Курбаса «Березіль». Тандем Миколи Куліша з Лесем Курбасем називають справжнім феноменом. Вони об'єднали свої таланти воєдино і дивилися в одному напрямку. Митці доповнювали одне одного, їх чекав приголомшливий успіх. Їхні вистави були про бажання змінити несправедливий світ, парадокси радянської українізації, революцію та стрімкі перетворення в СРСР, зазначає медіа Читомо. Під час однієї з вистав у Москві трапилося дещо справді вражаюче. Акторка зі словами своєї держави «Я хочу під прапором ось цим» і розгорнула на сцені жовто-блакитний стяг. Хмари над митцями почали згущуватися, п'єси не пройшли цензуру і їх заборонили. Популярні твори Куліша починають критикувати і звинувачують в ідеологічних недоліках та наклепі на радянщину. Митця починають переслідувати. 1934 року Миколу Куліша затримують, його звинувачують у приналежності до терористичної організації, підривній роботі проти КПБУ, підготовці терористичного акту проти Сталіна та його найближчих соратників. Разом з ним по цій справі проходили ще 17 митців. Їх жорстоко катували і допитували, знущалися так, що товариші зізнавалися у тому, чого не робили, і свідчили один проти одного. Так було і з Кулішем. Його колеги заявили, що саме йому доручили замах на самого Сталіна, інформує «Історична правда».
Миколу Куліша засудили до 10 років ув'язнення у суворих соловецьких таборах. Там він сильно захворів на туберкульоз, митця тримали у повній ізоляції, у камері-одиночці, без прогулянок і навіть медичної допомоги. Історики кажуть, драматург намагався зрозуміти причину свого ув'язнення. І, перебуваючи у в'язниці, писав органи з проханням розстріляти його, як великого грішника. Невдовзі так і трапилось. Місяці 3 дні Микола Куліш не дожив до свого 45-річчя. Чекісти розстріляли його в урочищі Сандармох разом з іншими представниками відродження української культури. Згодом Миколу Куліша посмертно реабілітували за відсутністю складу злочину. Так радянська влада знищила видатного українця, який хотів розквіту для своєї країни. І можна лише здогадуватися, скільки б цінних творів подарували світу наші літератори, якби не великий кривавий сталінський терор. Росія безсоромно знищувала українців тоді і продовжує робити це дотепер.